Ку-ку, це Ellevika, і сьогодні у нас буде тема, яку точно люблять усі. Це теорії змови. А саме теорії змови, які стосуються України. Я обіцяю, буде дуже цікаво. Погнали! Чи чули ви про Кримську Каліфорнію? Це історичний міф або хвора фантазія, називайте як хочете. Коротше, ця історія типу пояснює справжню причину передачі Криму в склад України у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Я не знаю, хто це придумав, але це прям дуже цікаво. Сьогодні я доведу, що ця історія повна хрінь. Але спочатку послухайте саму теорію. Отже, діло було так. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. ес ер ес ер виснажений через Другу світову. І йому потрібні гроші. Багато грошей. А у кого є багато грошей? Правильно, у Америки. Тож тут Сталіну приходить геніальна ідея. А давайте щось продамо американцям. А давайте. А що будемо продавати? Крим. Щоб отримати багато грошей, нам потрібно продати те, чого у нас багато. Пропаганди. Гумор я люблю, а гумористів ні. Крим? Ну, можна продати Крим. Хм, а ця ідея мені подобається. А ти ні. Я спробую пояснити дуже спрощено. Це щось типу кредиту, тільки тут під заставу віддають не квартиру або машину, а Крим. Землі Крима віддають американським мільйонерам, а американські мільйонери мають сплачувати за ці землі по дев'ятсот тисяч доларів кожного року ес ер ес ер упродовж десяти років до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. І через десять років Союз має повернути усі американські мані. А якщо він не поверне американські мані, то тоді потрібно буде віддати Крим. Ну, точніше, не просто віддати Крим, а створити в Криму Єврейську республіку. Тобто Ізраїль. Бам! Я вже чую ваші обурення, який Ізраїль в Криму. Але почекайте ще трохи, зараз буде цікаво. Звичайно ж, Сталін розуміє, що вони не можуть виплачувати такий великий кредит, тому він начебто починає підготовку для здачі Криму під єврейську державу. І начебто саме через це у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році починаються масові депортації кримських татар, щоб типу звільнити землі для євреїв. Але Сталіну ну дуже не хочеться віддавати Крим під єврейську державу, тому перед своєю смертю у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році йому знову приходить геніальна ідея, як бортанути американців. Тобто і гроші собі залишити, і Крим залишити. Сталін начебто заповідає у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, саме тоді, коли закінчується термін сплати кредиту по Криму, передати Крим зі складу ер еф ер ес ер до складу у ер ес ер, ну тобто в Україну. Таким чином, векселі на кримські землі, якими володіють американські мільйонери, будуть анульовані без компенсації, бо фактично Україна цей договір ні з ким не підписувала. І таким чином, після передачі Криму Україні, проєкт «Кримська Каліфорнія» лопнув. Ну ладно, все, настав час розкрити цю міфічну історію. Знаєте, чому це міф?
Ось чому. Перше, немає жодного документа, який би підтверджував цю історію. Ніяких договорів, ніяких листів, нічого. Коротше, історія, повір мені, брат. Друге, депортація кримських татар, щоб звільнити землі для євреїв. Навіщо, типу, кримські татари мали абсолютно нормальні відносини з євреями, ба більше, саме кримські татари переховували себе євреїв під час німецької окупації. А от е, місця кримських татар одразу ж були заселені росіянами. Близько п'ятдесяти тисяч росіян було переселено ж одразу. Тобто, ну, не, точно не для євреїв це робилося. Третє. З приводу створення єврейської держави. Ізраїль уже фактично існував на момент тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, а домовленість щодо Криму закінчувалася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, тож якась несостиковка виходить. І четверте – це справжня причина передачі Криму у склад України. Крим має з Україною сухопутний зв'язок, який був потрібен для того, щоб постачати прісну воду та відновлювати так сільське господарство на півострова. А Крим знаходився у економічній сраці після Другої світової та масової депортації корінних жителів Криму татар. Тобто українцям віддали Крим, щоб вони там пахали та відновлювали його, а не як подарунок. Усі ці висновки – це лише моє бачення цієї історії. Звичайно ж, у вас може бути інша думка. Не можна бути впевненим на сто відсотків у тому, що стосується геополітики. Друга історія стосується Чорнобиля. Мабуть, не існує жодної людини у світі, яка б не знала цього слова. А що, якщо я вам скажу, що аварія на ЧАЕС сталася не випадково? Воу-воу, знаю, це звучить як дуже серйозне звинувачення, але, знаючи Радянський Союз та його невпинну любов до прикриття свого лайна за рахунок життів людей, можна хоча б послухати, що я вам зараз розкажу. Одразу скажу, що це ще одна теорія змови, і я в неї особисто не вірю, або мені не хочеться вірити в те, що таке взагалі можливо. Отже, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській атомній електростанції стається вибух. Це сталося, по-перше, через помилку персонала, по-друге, найголовніше, через помилку в конструкції самого реактора. Але що, якщо це було не помилково? Що, якщо ес ер ес ер підлаштував цю катастрофу? Так, якщо вдуматися, це капець яке божевілля, підривати атомний реактор. Для цього має бути вагома причина. Але яка? Чорнобиль два. А вам ця назва взагалі про щось говорить? Це назва міста або, скажімо так, містечка, яке було засекреченим аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Чорнобиль два – це секретне військове селище, яке знаходиться в Іванківському районі Київської області поряд із самим Чорнобилем. Уявіть ціле містечко, в якому живуть тільки військові зі своїми сім'ями. Але чому там жили тільки військові? Що взагалі вони там охороняли? Ось це. Так, виглядає дуже моторошно. сто сорок метрів у висоту, сімсот п'ятдесят метрів у ширину. Людям із мегалофобією привіт. Що ж це таке? Це загоризонтна радіолокаційна дуга два, яка потрібна для раннього виявлення пусків міжконтинентальних ракет. Тобто, припустимо, якщо б десь у США запустили ядерку, то ця дуга б виявила це ще на перших секундах запуску.
Ей, совок, я там по тобі ядерку п'ять секунд тому запустив. Ха! Обломись! У мене є дуга, яка виявила цей пуск, тож я вже знаю. І? Тобто і, я знаю, що ти пустив ядерку, бо в мене є дуга. Так і як це знання тобі допоможе зупинити ракету? Ну... Британський ти син! Звичайно ж, ця махіна кушала дуже багато електроенергії. А звідки вона її кушала? З Чорнобильської атомної електростанції. Ба більше, один реактор повністю працював на цю махіну. А що, якщо це був четвертий реактор? Так, ладно, ладно, зараз уважно. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році цю дугу мали ввести в пробну експлуатацію. Головне слово «в пробну», тобто тестування, випробування, називайте як хочете. І ось найцікавіше. В остаточну експлуатацію цю дугу мали ввести в вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Але в квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року стається аварія на ЧАЕС, і відповідно електроенергії для дуги більше немає, і її таки не вводять в експлуатацію. Ну просто збіги обставин, скажемо ми. Але прихильники теорії не вірять в збіги і кажуть, що в момент пробної експлуатації цієї дуги дослідники виявили, що дуга не працює, тобто не виконує ті функції, задля яких вона була спроєктована. Але ес ер ес ер витратив на цю штуку за різними оцінками від двохсот мільйонів до мільярда рублів, а на той час це капець яка велика сума. А витратити таку суму на штуку, яка не працює, ну це звіздець, товариші. Тому, начебто, ес ер ес ер придумує вивести із роботи Чорнобильську атомну електростанцію, від якої живилася дуга. Тобто дуга не працює, тому що не працює АЕС, а не за якоюсь там іншою причиною. Який висновок? У мене немає вагомих доказів, що це все неправда, бо більшість документів по аварії на ЧАЕС були засекречені та вивезені в Москву. Але я все ж таки вважаю, що це неправда, мабуть, тому що мені все ж таки хочеться вірити, що люди не настільки божевільні, щоб таке зробити. Ну самі посудіть, наслідки аварії ліквідували більше року шістсот тисяч людей, вісім з половиною мільйонів людей отримали значні дози випромінювання. І якби не ліквідатори, то міг статися повторний вибух, через який вибухнули б інші реактори, і тоді б Україна та Білорусь взагалі б стали непридатними для життя на більше ніж сто років, а вся Європа була б заражена радіацією. Але це лише мої думки і моє бажання вірити в те, що люди, мабуть, ще не настільки низько впали, щоб робити такі жахливі речі. А що думаєте ви з цього приводу? Дякую за ваш перегляд. Це було моє перше відео такого формату. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося. Дайте знати в коментарях. Це була Ellevika. Па-па!